Писати книжки – це завжди для мене було дуже важка. Я можу багато говорити, а от писати не вмію. У мене дружина навпаки, вона менше говорить, але може дуже класно і влучно писати. Для мене завжди було викликом не написати того, що не є насправді. От не зробити красиву картинку, не розповісти те, що не було. В нашому житті треба триматися самого головного. Те, що вас надихає, те, що дає вам радість. Тільки з'явилася можливість повернутися в Ірпінь, то ми з дружиною були одні з перших, хто перевозили сюди свою сім'ю. Тому що це описує мене. Я, до речі, дуже довго думав над тим, як себе описувати. Як от я навіть на співбесіді, коли беру людину на роботу, питаю, щоб людина описала себе трьома словами, тому що зазвичай це ті речі, які ти не можеш сказати або там не почули за багатьма словами. Тобто, а от ці три слова зазвичай дуже часто мені задають, чому саме так. Ну, перше, тому що християнин, тому що це, в принципі, оточує мене усюди, це в те, що я вірю, і це мій фундамент життя. Тобто біблійні принципи, я вірю в Бога, я християнин, і на цьому будую своє життя. Тобто це перша основа, коли мені задають якісь питання, я завжди кажу, тобто ви маєте зразу відфільтровувати. Я християнин, там тємки, мутки мене не цікавлять, тому що в мене є основа, є фундамент, і я намагаюся вести правильне життя. Друге, сім'янин, тому що сім'я – це та цінність, яку я завжди намагаюся берегти. Для мене дуже важлива моя сім'я, моя дружина, мої діти. І тому так само це фільтр, через який я пропускаю, коли мені кажуть, там, давай ще в цей проект або в цей проект. Я задаю питання, де я візьму час? І якщо я відповідаю вкраду з сім'ї, то я, скоріш за все, не погоджуюсь, тому що я розумію, що я не хочу забирати час у своєї сім'ї, тому що я і так не дуже багато з ними часу проводжу. І для мене це важливо, щоб мої діти бачили батька вдома, щоб дружина бачила чоловіка кожен день, щоб ми разом гуляли, у нас був час спільний разом. Ну і підприємець, навіть не бізнесмен, я б сказав, підприємець – це людина, яка щось нове завжди пробує, щось цікаве. Мені подобається завжди починати якісь нові проекти, авантюрні, тому що це така, як, знаєте, жилка людини, яка щось створює, вона завжди шукає щось нове. І от мені це подобається, тому це, в принципі, три речі, на яких я будую своє життя, своє розуміння, свої плани, цілі.
Цю думку мені дуже багато людей казали, що мені варто було б написати книгу, але я серйозно до неї не ставився, тому що я не вважаю себе письменником, і писати книжки – це завжди для мене було дуже важка. Я можу багато говорити, а от писати не вмію. У мене дружина навпаки, вона менше говорить, але може дуже класно і влучно писати. Але моя дружина допомогла мені в цьому, вона на один мій день народження подарувала мені подарунок. Це контракт з издательством, щоб видати мою книгу. І тому у мене не було вже шансів, щоб не почати рухатися в напрямку. Через рік з'явилася книга. Книгу я писав разом з редактором, який потім це все набрав, ми обговорювали. Саме складне, що було в написанні книги, тому що книга – це така річ, яка переживе тебе. Тобто вона буде жити довше, ніж живеш ти, і ти вже нічого не можеш змінити. І тому для мене завжди було викликом не написати того, що не є насправді. От не зробити красиву картинку, не розповісти те, що не було. Я дуже хвилювався, перевіряв, перечитував, чи дійсно це так було, щоб потім не було того, що я там щось сказав, а це не так. Або я так не думаю. Щоб це були мої власні думки, моя власна історія. Тому я навіть там просив свою сестру деякі там з дитинства речі, я перепитував, чи дійсно це було так, чи правильно я пам'ятаю. Я деякі там, в мене є там розділ про дітей, я у своєї старшої доньки питав, а чи так тато робить, як ти думаєш, це правда чи це ні? І тобто, з часом я зрозумів, що це так. Да? Тобто багато дуже було правок, особливо коли з редактором пишеш, то треба, ну, тобто не завжди редактор розуміє, що ти хочеш передати, особливо я переживав за духовну частину. Там в мене є про мою віру, про Бога, і людина, яка там далека від цього, їй важко це зрозуміти і передати. І тому от прям тут я слово в слово намагався, щоб вона писала точно так, як я говорив, тому що я не хотів здатися людиною, яка там зашорена, живе в монастирях і так далі, але хотів щиро так, від серця передати в те, що я вірю. І тому для мене це такий був самий відповідальний блок, навірно, я його повністю правив два рази. Тобто перебирав, я навіть радився, давав читати деяким людям, які також там відвідують церкву, там є в мене там духовні наставники, я їх просив почитати, чи зрозуміло тут написано, щоб звичайна людина, яка там не є релігійною, могла відкрити, їй було зрозуміло, що я маю на увазі. Тобто це, знаєте, зазвичай важко пояснити простими словами. І мені здається, що вдалося.
Головна місія моєї книги – це людину змотивувати, яка втратила віру в себе або навіть ніколи її не мала. Тому що дуже багато людей, які народилися в подібних ситуаціях, як я, я ж не унікальний, таких людей багато в нашій країні. В них не було людей, хто в них вірив. Вони не вірять в свої власні сили. І от коли я її писав, моя основна така мотивація і ціль була, щоб людина, яка її перечитає, повірила в себе. Що реально от, можна своїм власним трудом, своїм власним прикладом побудувати гарну сім'ю, мати духовний спокій, мати гарні відносини з батьком, який мене кинув, з яким я не жив, там, не мати ні на кого образи і будувати бізнес, тобто насолоджуватись життям, не дивлячись на те, що старт в тебе був досить поганий. Тобто, і от основна, мабуть, думка – це щоб людина, яка її прочитала, щоб вона повірила в себе і почала щось робити. Мій читач, ну, по-перше, це мої всі друзі. <laughs> Друге, це люди, які натхнені моєю історією життєвою, тому що в мене є ж там дуже відоме інтерв'ю з Євгенієм Черняком. Багато хто дивився, і якби там дуже скомкано, вжато я розповів там дуже коротко про своє життя, а людям зазвичай цікаво чути історії. Ми любимо чути історії про Стіва Джобса, про Ілона Маска. Я не Стів Джобс, не Ілон Маск, але історію маю непогану. Тому якби мій читач – це людина, яка молода людина, яка шукає становлення в своєму житті, і людина, яка втратила віру в себе і мотивацію щось робити. Тому що зазвичай всі відгуки, які мені пишуть, що після прочитання цієї книжки дуже хочеться щось робити. І я коли це чую, мені приємно, значить, потрапив в ціль. Після видання книги життя змінилося дуже кардинально, тому що почалась війна через десь 2 тижні. І, в принципі, там, ті плани, які були на видання книги, там, популяризацію, вона написана на російській мові. Тоді я ще говорив російською. І навіть не задумав, я тільки зараз думаю, що я не написав українською, чого я не взяв українського редактора. Я навіть не розумію, чому так сталося, але вона на російській мові, мабуть, так треба було. На сьогодні я книгу перевів вже на українську мову, зараз працюємо над перекладом на англійську мову, тому що є бажання і плани, і навіть вже є домовленості попередні з видавництвом в Америці для того, щоб цю книгу на англійській мові робити популярною на весь світ.
Успіх для мене – це мати радість від того, що ти робиш. Тобто мати радість і насолоду. І для мене частина успіху – це якраз мати духовний баланс. Оці три речі, які я говорив. Тобто мати духовний баланс, мати класні відносини з своєю сім'єю, це в першу чергу, і з друзями, з людьми, яких я люблю. Я людина досить така соціальна, і я люблю спілкуватися з людьми, з друзями. Я люблю вкладати в відносини, тому щоб в мене був час на духовний мій розвиток, на спілкування з людьми, яких я люблю, і робити те, що мені подобається, розвиватися, рухатися, читати щось нове. І розумію, що успіх – це точно не про гроші, не про дуже великі гроші, тому що в великих грошах ти все менше і менше починаєш відчувати насолоду, ти починаєш відчувати страх, якусь скованість, тому що ти розумієш, ти починаєш охороняти одну із частин свого життя. Да? І тому для мене це більше от отримувати насолоду, радість кожному дні, проживаючи його, тому що навіть ця війна, вона навчила нас, що сьогодні ми не знаємо, що трапиться вночі, ввечері з тобою. Це життя дуже мінливе, і ти можеш все втратити в один момент життя, але для мене от мати радість в тому, що я роблю, з ким я це роблю, як я це роблю, це, мабуть, от і є успіх. Я б сказав, успіх дорівнює, ну, да, в цьому плані це щастя, да, це щастя, якщо от в правильному розумінні цього слова, тому що для багатьох слово щастя, воно може по-різному, для мене це бути вірним собі, бути вірним людям, яких ти любиш, і не забувати про себе, розвиватися, рости, робити, що тебе надихає. Я дуже люблю спорт, люблю подорожувати. І я розумію, що там багато людей за роботою нічого не бачать. У багатьох людей успіх – це робота і заробляння грошей. Але це одна частинка всього-навсього успіху, це те, що дає тобі багато можливостей, але і забирає весь твій час. Тому треба вміти балансувати між цим. І, знаєте, як в одній книжці читав, не пам'ятаю, як називається, і там була дуже така вдала аналогія, що тобто, все своє життя ми жонглюємо там скляними кульками. Тобто, і це може бути друзі, сім'я, робота, гроші, розвиток, хобі і так далі. І людина описує, каже, але я зрозумів, що єдина кулька, яка не розбивається ніколи, це робота. Тобто вона може впасти, але вона відскакує. Тобто всі інші, вони зазвичай, якщо падають, вони втрачають, вони розбиваються, і це вже не можна повернути назад. Тобто, а робота – це така річ, яка ти там частково можеш навіть втратити якусь роботу, але ти знайдеш нову, і це все повернеться. Ти будеш далі працювати, тобі буде знову цікаво і так далі. Тому от головне, щоб ми розуміли, що В нашому житті треба триматися самого головного. Те, що вас надихає, те, що дає вам радість. Тому що радість, звичайно, от я кожен рік проводжу для себе такий самоаналіз, що мене в цьому році надихало, радувало, там, від чого я отримував максимальне задоволення. Зазвичай це дуже прості речі. Це коли ти прокидаєшся вранці і береш дітей на руки, обіймаєш їх, і ти от згадуєш такі речі, які не коштують взагалі грошей. Тобто, да, це інколи якісь подорожі з дітьми, це ще щось, але зазвичай це, ну, сніданок з дружиною, прогулянка в парку з дітьми, там, десь на рибалці з дітьми поїхати. Це багато грошей не треба, але коли ти думаєш, що тебе більше всього в цьому році радувало, то чогось я згадую самі ці речі. І це про те, що головне має залишатися головним. Немає планів, немає пропозицій, але розумію, десь в глибині душі хотілося б, щоб це стало якоюсь історією, тому що, в принципі, це непогана історія для якогось кінематографа, але ж це так не робиться, я ж не можу там, я зазвичай в своєму житті все так роблю дуже, про щось думаю, і з часом воно, я якби рухаюсь, от видамо книгу на англійській мові, буде продаватися. В мене є знайомі, які працюють в Netflix, я їм подарую цю книгу, ще комусь. І ось воно, можливо, якось пазли складуться, і хтось зацікавиться, тому що саме цікаве це, коли не ти бігаєш за кимось і просиш, щоб тебе, а коли до тебе приходять і кажуть, давайте знімемо, дуже класна історія. От як з написанням книги, там дружина подарувала, я думав, що це, мабуть, було прикольно, але як це зробити, не знав. Дружина мені подарувала, допомогла в цьому там. І так багато речей в житті робляться саме так, коли ти просто робиш правильні речі, розвиваєшся, рухаєшся, і можливості вони до тебе потрапляють на стіл, і ти вже вибираєш, чи тобі це треба, чи ні. Для мене духовність – це мати впевненість і не боятися померти. Тому що багато людей, вони не знають, що буде там, а я на основі своєї віри, на основі того, що я читаю в Біблії, я знаю, що там життя буде набагато краще, ніж тут. І якщо ти довіряєш цьому, а я в це вірю, то в мене немає якогось такого... Часто там люди мені кажуть, там, не можна говорити про смерть, це погана прикмета. А що це? Всі ми помираємо, ну, немає безсмертних. Покажіть, хто прожив там більше 120 років мені. Тобто немає таких людей, всі ми помираємо. Тому мати всередині себе таку впевненість, що життя продовжиться і продовжиться в тому місці, де буде так само набагато класніше буде, і я буду там відчувати насолоду, радість і так далі. Воно дає мені якби Бажання жити і не боятися завтрашнього дня, що щось трапиться, щось там. Тому що тут ми це ж тимчасово. Що таке вічність порівняно зі 100 років? Да? Колись один богослов описав це, що це як він наблюдав, як пташки, які летять в теплі краї, пролітаючи великі гори, інколи чухають свої крила об скелі. І він сказав, ну от вічність – це якби ця пташка намагалася сточити цю скелю. Тобто це, ну, це не можна писати, скільки для цього треба часу. Тобто, да, живемо ми тут дуже невеликий відрізок часу. Біблія навіть пише, що це як пар, який, тобто наше життя як пар, який являється на час і зникає. Тобто, і тому там фокусуватися тільки на цьому короткому проміжку часу, ну, досить нерозумно, як мені здається. Не планую, але інколи мені вже про це кажуть, і є такі думки виникають, можливо, зробити, написати. Я ще не знаю, про що писати, хоча є багато що розказати, розповісти, тому що багато чого пережили. Але думаю, що, можливо, в майбутньому буде і друга частина. Читаю різні книги. До речі, під час війни якось була така інформаційна оскома. За те, що ми багато читали всяких телеграм-каналів, ця вся інформація, і прям читати взагалі не хотілося. Зараз уже повертаюся, зараз уже кайфую від цього. Тобто зазвичай читаю багато книжок про бізнес. Саме те, що мені цікавить на даний момент. Тобто, коли ти читаєш те, що тобі сьогодні цікаво, то воно прям легко дається. На зараз я читаю «Атлант расправил плечи», другу частину дочитую. До цього читав розвиток бізнесу, книжку. Інколи міксую ці книжки з християнськими книжками, якісь на тематику там, просто про життя, про роздуми, про Бога. Різні тематики, але зазвичай багато читаю про бізнес і про саморозвиток, тому що мені подобається про продажі. Там, я зараз, там, от мені цікаво було ціноутворення, як воно робиться таке більш глобально. Я читав там книжку там, «Міфи про справжні ціни». Мені цікаво було розібратися, і там дуже багато досліджень. Там сама книжка вся майже в дослідженнях, які експерименти хто робив, як реагують люди, як робиться ціноутворення, чому там великі компанії так роблять або так. Цікаво, такі речі люблю читати, це для себе якби використовувати це в бізнесі, в житті. Тим паче, що книжки, вони ж дуже сильно розширяють твій кругозір, і не завжди те, що ти прочитав, зразу тобі потрібно. Але коли щось потрібно, то в тебе вже є думка, да, як це можна використати.
Які викликають асоціації? Дуже цікаво. Мене досить позитивні. Для мене завжди це таке місце, цей район, тому що я народився в Ворзелі, досить поряд звідси. І в мене завжди це такий сонячний регіон, весна, все квіте, багато парків, лісів, є де погулять, час провести. Відчуття дому, мабуть, тому що от ця частина, я її знаю дуже добре, всі вулички, пішки колись все обходив. Тому для мене це таке відчуття дому, і як тільки з'явилася можливість повернутися в Ірпінь, то я, мабуть, ми з дружиною були одні з перших, хто перевозили сюди свою сім'ю, тому що для нас це дім. Мені подобається бути в місті, яке мене надихає. Ірпінь мене надихає, тому що він поряд біля Києва. Це прикольно, що ти можеш поїхати в велике місто, якщо тобі треба. А живеш в маленькому, де 15 хвилин в будь-яку сторону на машині, і ти там швидко вирішуєш всі свої питання. Я би побажав любити це місто, де ви живете, бути соціально відповідальним за нього, тому що не влада, не політики, не депутати, а саме я несу відповідальність на своїй вулиці, в своєму під'їзді, біля своєї квартири. Чому? Тому що там прибраний двір – це вже, тобто я прибрав, сусідів надихнув це зробити і так далі. І ми можемо робити своє місто набагато кращим і бути соціально активними в плані того, що робиться в місті. Тобто не просто дивитися і ходити, якби розповідати всім, як комусь щось не подобається, тому що багато речей нам не подобається, і в Нью-Йорку багато чого людям не подобається, і де б ми не поїхали, і люди, але якщо б любиш своє місто, то ти не будеш ходити і всім розказувати, як тут погано, а ти будеш щось робити. Тобто у нас до війни ми робили ініціативи з купою бізнесменів, долучали різних людей, просто прибирали ліс. Тому що хтось туди вивозить сміття, а ми просто прибирали. Тобто, і ідея була не в тому, що я впевнений, що я і мої друзі, ми могли б заплатити гроші, і за нас би хтось це зробив і набагато швидше могли. А ідея була в тому, що я сам хожу з пакетиком зі своїми дітьми, збираю сміття за кимось, тому що я люблю своє місто і хочу, щоб люди, які жили тут, може, зрозуміли і побачили тих людей, які прибирають не за гроші, а тому, що вони це хочуть робити, тому що вони хочуть жити де чисто, де гарно, де люди поважають один одного, де місто, яке тебе надихає.